Як слимак з лисом змагався. Якось уранці виліз лис із своєї нори в лісі та й думає: сьогодні неділя, та ж годилося б роздобути смачненький обід. Вибіг з лісу до озера та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато, що в лиса аж слинка потекла. І ніяк він не міг діждатися, коли ті нарешті з води вийдуть. Підкрався лис до самого очерету і зачаївся там. Табун качок відплив до очерету, щоб забратися до своїх гнізд. Тут лис як скочить у воду, і вже ось-ось був би вхопив качку, аж вона урх угору. І впіймав хитрун облизня. І так було йому цілий день. До вечора так набридло лисові безталанне полювання, що йому і смачної качки відхотілося. Бродив він, никав сердитий лугом і набрів на слимака. Та й каже йому: «Здоров, малий волоцюго, куди це ти чимчикуєш?» «Хочу до заходу сонця обійти озеро», – розреготався лис. «Я то обіг би, але ти за 3 дні не подолаєш цієї дороги». А слимак йому: «Може, хочеш зі мною позмагатися? То давай». «Ну, добре, але якщо я обіжу швидше за тебе, тоді з'їм тебе». «Згода». Лис зрадів і готовий уже був рвонутися вперед, але слимак ще додав: «Перед тим, як пустимося бігти, я порахую до 3. Ти ставай попереду, а я побіжу за тобою, і побачиш, що я все одно буду перший». Жадібний голодний лис зрадів, аж на місці не встоїть. Тупцяє по піску і питає: «Та вже можна?» «Ще ні», – відповідає слимак. Приклеївся до лисячого хвоста і як закричить: «Раз, два, три, біжімо!» Лис враз рвонувся з місця, біжить, що є духу, а коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе, слимака нема. Упав лис на землю, щоб передихнути, та й гукає: «Ей, слимаче, а ти де?» «Я тут». І як почув те лис, як схопився, як побіг, скільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло і стало темно, коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися. Дивиться, а слимака нема.
На радощах він аж хвостом крутнув сюди й туди. А слимак відклеївся від лисячого хвоста і як закричить: «То це ти аж тепер прибіг? Я вже 1,5 години тут стою, чекаю тебе». Засоромився лис, опустив хвоста і подався голодний до своєї нори.
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.